Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім назвав залякуванням і психологічним тиском на миколаївців російські атаки, вчинені минулими вихідними на обласний центр. На думку посадовця, дії окупантів мають протилежний ефект і призводять лише до роздратування містян російським агресором. Ось що з цього приводу сказав очільник регіону в ефірі національного телемарафону «Єдині новини».
Це велика атака була. <clears throat> Наші збройні сили тільки збили 26 штук. Було вночі по Коблівській громаді, по Рибаковці прильоти, по інфраструктурним об'єктам вночі також багато, біля 20 штук, але все в молоко. І зранку, такого я не пам'ятаю дуже давно, атакував місто Миколаїв в час робочий, ну, верніше, в неділю, але в час, коли зазвичай люди вже знаходяться на вулиці. Пошкоджений банк, салон краси, там об'єкт, там ресторан, кебаб невеликий. Ну, <clears throat> логіки в цьому нема, тобто це просто діючі підприємці, банки там на тому тижні відкривав там картку, поновлював верніше. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Були відключення по електриці, більше 500 абонентів вночі, але 26 залишилися не включеними. На 7 ранку обленерго включила всіх абонентів. В місті там лише ті будівлі відключені, які постраждали, як ви бачите, дуже серйозно. Я думаю, залякування. Тобто зараз ми всі втомлені, ми всі обговорюємо якісь там питання, які не пов'язані з війною, і відчувається, що люди роздратовані, це першочергово через росіян, те, що третій рік, четвертий йде війна, повномасштабна, скажімо так, і росіяни підливають масло в вогонь, скажімо. І я обумовлюю це саме цим, тому що 9:40 приблизно це була атака, коли місто все живе, вихідний день, тобто кожен займається своїми справами, і ось така атака, це більше психологічна.